Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. НАТО геть. Це, звісно, провокативна назва, хоча я буду далі розповідати про те, як я наполегливо боровся з НАТО і навіть певний час разом з Наталкою Вітренко. Ви вже не пам'ятаєте, хто це така, розкішна була жінка, але, на жаль, від мене втекла потім. Але про це я буду розповідати далі. Звісно, що я хочу, щоб тут було НАТО, я хочу, щоб НАТО воювало замість нас, я хочу, щоб НАТО істребіло Росію, я хочу дуже багато речей, тих самих, які хочете і ви. Але я все-таки скажу кілька поганих слів про НАТО і кілька поганих слів про Євросоюз, тому що потрібно, щоб ваші очі були відкриті. Все це я буду говорити в зв'язку з закликом президента до парламенту прийняти в терміновому порядку закони, які нам необхідні для інтеграції в Євросоюз. І серед цих законів є законопроект про зміну до закону про національні меншини. Я не читав цей законопроект, і я не знаю, чого будуть стосуватися оці зміни, але точно знаю, що це буде не на користь українців. Я точно знаю, що це буде означати іще більше прав в Україні для національних меншин, тобто зменшення прав для українців. А у нас національні меншини і так банкують. У нас національні меншини зараз нами керують, керують нашою економікою, керують нашим інформаційним простором, керують нашим урядом, керують взагалі всім в країні, окрім війни. І, скажімо так, іще більше давати їм можливості, то воно трошки якось тривожно. Хоча я, ви не подумайте, я люблю національні меншини. Я сам хотів би бути національною меншиною, тоді б у мене було б більше можливостей і грошей. Але, на жаль, я не національна меншина. Розумієте, в зв'язку з НАТО і ЄС дуже мало є однозначно корисних речей. А більшість речей, вони, так би мовити, нейтральні. От, скажімо, вино. От 100 грам вина – це корисно, на мій погляд. А 150 грам вина – це вже шкідливо. А бути алкоголіком – це взагалі, скажімо, може дати певну шкоду вашому здоров'ю і вашій психіці. В церковному причасті вино – це чудово, а от уже 4 пляшки вина за раз – це погано. І от НАТО – то, поза сумнівом, вино. І ЄС – це, поза сумнівом, вино, і це все дуже добре. Тим паче, що найкраще вино в світі виробляється саме в одній з країн ЄС, у Франції. Але Україна сьогодні – це алкоголік.
Більше того, вона налбуфіновий наркоман. От коли людина перетерпіває біль, їй колють наркотики, щоб вона не терпіла. Це необхідність для того, щоб вона не померла. Але потім вона стає наркоманом, і їй потрібно викидати наркотики, незважаючи на те, що вона вже звикла, і незважаючи на те, що вона перетерпіває біль. І ми зараз не можемо обійтися без оцієї от голки НАТО і грошей ЄС. Вони нам дають гроші, і це чудово, і ми без них би, можливо, би і не вижили би без всього цього. Але ми наркомани. Але ми наркомани, і це означає, що на певному етапі нам, можливо, доведеться відкинути цю допомогу, відкинути цей фінансовий і навіть технічний наркотик. Так може статися, браття і сестри, хоча зараз ви в це не вірите. Українці схильні споживати міфи і перетворювати їх в культ людей певних, от певні ідеї, інституції. І зазіхання на ці міфи, зазіхання на ці культи, от зараз культ ЄС і культ НАТО, викликає істерику. Але мені подобаються ваші істерики. Отже, в НАТО сьогодні об'єднані три категорії країн. Це ті країни, які бояться воювати з Російською Федерацією, країни, які не хочуть воювати з Російською Федерацією, навіть якби не боялися, і ті країни, які люблять Російську Федерацію. Таких країн меншість. Це Туреччина, це Угорщина, до останнього часу любила Російську Федерацію, Франція любила її Німеччина. Зараз і Франція, і Німеччина трошки менше люблять Російську Федерацію, хоча категорично не згодні. Всі ці країни, всі країни НАТО категорично не згодні з тим, що Російська Федерація має зникнути. Вони хочуть, щоб вона залишилася в реформованому вигляді, як демократична, ефективна країна. І ще більш ефективна, ніж зараз. Тобто і ще більш небезпечна для нас, ніж зараз. Сьогодні одна з найбільш сильних в воєнному смислі країн НАТО Туреччина, тобто її президент Туреччини Ердоган зустрічається в РФ з Путіном. У нього шкурні інтереси, само собою. Але Туреччина збільшила значно, можливо, рази в три за рік товарообіг з Російською Федерацією. Тобто Туреччина допомагає грошима Російській Федерації в її війні. Це країна НАТО, південний фланг НАТО. Це серйозна країна, яка зацікавлена в тому, щоб Ерефія була, і зацікавлена в тому, щоб мати з нею товарообіг, отже, в тому, щоб не тільки самі багатішати, але і в тому, щоб і Ерефії було добре, щоб і вона багатішала. Румунія, дяка Богові, стоїть на значно кращих позиціях щодо Ерефії, ніж Туреччина. Але сьогодні Шахеди з РФ впали на території Румунії і там підірвалися, дяка Богові, не вбили жодного румуна. Румуни заперечують це. Ми точно знаємо, що вони туди впали, але румуни кажуть, ні, нічого не падало, ми не хочемо, ми ігноруємо, ми боїмося це визнати. До цього так вчиняла Польща. Польща заперечувала, що на її територію падали московицькі ракети. Їй значно краще їм було не помічати, що їхня територія Румунії і Польщі піддається атакам з боку Ерефії. Можливо, це були зовсім несвідомі атаки, можливо, це випадково, а можливо, так перевірялася їхня реакція. І Ерефія бачить, що навіть ці країни, навіть Польща, найбільш антиросійська країна в НАТО і в Європейському Союзі, не хоче конфліктувати з Російською Федерацією. Але навіть така доволі сильна, ну скажімо, не найслабша із всіх країн НАТО, як Америка, ігнорує атаки московицької авіації на свої безпілотники над Чорним морем і в Сирії. Атаки московицької авіації на розвідувальні безпілотники Сполучених Штатів – це очевидний акт агресії. Але Сполучені Штати цього не помічають, вони це ігнорують. Ну, от, скажімо, якби хто-небудь напав на мій коптер або на яке-небудь інше моє майно, я вважав би це нападом на себе. І всі так вважають, окрім Сполучених Штатів. Тобто НАТО – це агресивний блок країн, які готові захищати тільки тих своїх членів, на яких ніхто не нападає, тільки тих своїх союзників, на яких ніхто не нападає. І були, ви пам'ятаєте, перед повномасштабним вторгненням були дуже суттєві сумніви щодо того, що в тому випадку, якщо Ерефія вторгнеться в країни Балтії, то НАТО буде їх захищати. Скажімо, ні французи, ні німці, ні багато інших країн не горіли бажанням вступати в війну РФ з Ерефією за Балтійські країни, наприклад. Тобто ясно, що є п'ята стаття, але ніхто ніколи не перевіряв, як вона буде задіюватися, чи буде якась реальна відповідь. І от такі от відповіді дедалі більше сумнівів. Я просто бачу, як вони себе поводять, ці добрі країни, тобто сумнівів дедалі більше. Натомість НАТО воювало само собою. Ми згадаємо, як НАТО воювало в Іракові. Тобто, крім того іншого, що НАТО – це клуб боязких країн, НАТО – це іще і клуб нерозумних країн. Адже напад на Ірак нічого крім шкоди світові і країнам НАТО не призвів. Мені дуже не подобався режим Хусейна, і я там, скажімо, бачив, як все це відбувалося безпосередньо там в Іраку, коли там йшла війна. І звісно, що мені страшенно сподобалися американські солдати і британські сили спеціальних операцій. І я був в захваті від того, що я побачив, як вони воюють. Ну, дійсно, вони дуже добре воювали. Тобто я, знову ж таки, те, що я кажу, я кажу про політику. Солдати американські і британські є справді дуже добрими солдатами. І я переконався, я це бачив на власні очі, як вони воюють, вони здатні це робити. Я говорю за політичне керівництво цих країн і за їхнє уявлення про світ. Так ось, НАТО напало на Ірак і знищило тамтешній режим для того, щоб віддати Ірак своєму другому ворогові – Ірану. Фактично, Іран зараз повністю банкує в Іракові. А так само він банкує і в Сирії, між іншим, де так само НАТО проводило свою і проводить свою певну політику. В результаті цієї політики там виник ІГІЛ, в результаті там все, що хоче, робить зараз Іран, і те, все, що хоче, там робить Ерефія. І якось так от починаєш думати, а от оці от політичні рішення, які приймаються НАТО, от нам справді потрібно бути в блокові, який приймає такі політичні рішення? Ви скажете, ні, нам категорично потрібно бути в блоці НАТО, і я навіть з вами можу і погодитися, хоча от у мене великі сумніви щодо адекватності цих добрих людей, хоча і вони є нашими союзниками, і ми їм повинні бути дуже сильно вдячні цим людям, справді. Але ж ви розумієте, що до закінчення війни з Ерефією ми не вступимо в НАТО, як би ми цього не хотіли. І ви розумієте, що в тому випадку, якщо ця війна закінчиться і ми в результаті не відвоюємо всіх своїх територій, ми теж не опинимося в НАТО. Тобто поки що оце от наше бажання вступити в НАТО, воно, мабуть, є похвальним, це такий от маркер. Люди, які за НАТО, це, мабуть, вони патріоти, а ті, хто проти НАТО, відповідно, це вата. І, тобто це як маркер це добре, але в НАТО ж ми не будемо ближчим часом. Ми зможемо вступити в НАТО тільки після того, як відвоюємо всі території, і більше того, тільки після того, як нам перестане загрожувати Російська Федерація. Тобто ми зможемо вступити в НАТО тільки тоді, коли НАТО нам буде вже і нафіг не потрібно. Участь у всіх міжнародних блоках, таких як НАТО і таких як Європейський Союз, може відбуватися тільки за рахунок, скажімо, позбавлення певної частини суверенітету. Тобто ми свої суверенні функції, частину цих суверенних функцій делегуємо командуванню НАТО і Єврокомісії.
Ми зараз з кров'ю боремося за свою незалежність для того, щоб одразу відмовитися від половини цієї незалежності. Це, звісно, зовсім не скасовує того, що союзництво з НАТО, яке у нас фактично такий союз утворився, це дуже добре. Що ці всі країни, які нам допомагають, і ті, що в НАТО, і ті, що за межами НАТО, це дуже добрі країни. І оце от союзництво з НАТО, приналежність до західного світу, сама собою це дуже добра штука. Але от ні Ізраїль, ні Тайвань не перебувають в структурах НАТО. Натомість вони є союзниками НАТО і союзниками, вірніше, найголовнішої країни НАТО – Сполучених Штатів. І, вірогідно, це от більше наш шлях. Це союз з Великою Британією, Америкою і окремими країнами, які входять в блок НАТО. Хоча б тому, що це реалістично. Маєте зрозуміти, подобається мені НАТО чи не подобається мені НАТО, ми все одно там не будемо в найближчі роки. І вам подобається НАТО, ви там не будете в найближчі роки. Тому ми можемо спокійно перемивати НАТО кісточки і знати, що на нас ніхто не образиться. З Європейським Союзом трошки інша ситуація. Європейський Союз – це організація, яка змагає знищення європейських націй, змагає до зміни расового обличчя Європи і стоїть на в цілому антихристиянських позиціях. Нам цікавий Європейський Союз, тому що це гроші. Ті країни, які вступили свого часу до Європейського Союзу, Польща, Румунія, Греція, вони отримали великі кошти на свій розвиток. І нам би хотілося б отримувати кошти. Тобто заради коштів, звісно, треба намагатися вступити до Європейського Союзу. Але дуже багато різноманітних обмежень. От ви бачите, щоб вступити до Європейського Союзу зараз, це Польщі поталанило свого часу. Але нам може і не поталанити. Вони вимагають від нас серйозних змін в законодавстві. Вони вимагають уже і будуть вимагати іще більше далі, наприклад, квот по біженцям, ввезення робочої сили із-за кордону, а Україна, яка швидко безлюдніше, буде дедалі більше заселятися, скажімо, людьми, наприклад, із Центральної Азії якої-небудь. Вони так це бачать. Тобто так, гроші потім на відбудову будуть категорично необхідні. Але от якщо вам кажуть, що ми вам дамо гроші, і навіть багато, але для цього, рідний, вам доведеться змінити сексуальну орієнтацію і відмовитися від Бога.
От що ви скажете на це? Ви готові от прямо зараз відсмоктати за гроші? Якщо ні, то от приблизно така ситуація буде з Європейським Союзом. Євросоюз – це чудова організація і чудовий союз країн для негрів, алжирців і навіть для багатьох українських біженців. Але для тих українців, які залишилися в Україні, для тих українців, які ведуть війну, і для тих українців, які, головне, збираються жити в своїй національній державі, Європейський Союз являє собою певну небезпеку. Менше з тим, зараз я зроблю об'яву, а потім я розкажу, як я боровся проти НАТО іще тоді, коли ви були дітьми, коли це іще не було мейнстрімом. І ще тоді, коли, до речі, Ерефія з НАТО не боролася. Навпаки, Ерефія хотіла бути членом НАТО, а НАТО дуже допомагало Ерефії в посиленні економіки і навіть військової могутності. Об'ява 13 вересня у Культ-театрі о 19 годині я виголошу програмну лекцію «Моторошні таємниці з історії церкви». Я вже колись починав, а це продовження того, що я колись починав, і торкається найбільш таких значущих речей в історії церкви і в доктрині, те, що вам справді потрібно знати. Я всіх запрошую, і квитками на цю лекцію можна поцікавитися за посиланням в описі під відео. І це платна лекція, тому що таким чином і таким чином також ми збираємо кошти на батальйон «Братство». До речі, закликаю вас підтримати батальйон «Братство». Рахунки так само вказані під відео, тому що батальйон бойовий, хороший, героїчно воює, але потребує вашої допомоги, як і кожний відділ, який перебуває в бойових діях нині. Так ось, невідома для вас історія України. Це закінчується помаранчева революція, і у мене такий був знайомий, який називався Макс Курочкін, або Макс Бешений. Це такий московський бандит і мультимільйонер, який перед цим ще вкладався в деякі об'єкти нерухомості і в деяку промисловість в Україні, що мені категорично не подобалося, але тим не менше я його знав, цього самого Макса Бешеного. Бешеним він називався в зв'язку зі своїм не зовсім уживчивим характером. І якось цей Макс Бешений каже мені: ти знаєш, я оце вклав 20 мільйонів доларів в виборчу кампанію Вітренки, прогресивно-соціалістична партія в Україні.
І ти не міг би там подивитися. Каже, 20 мільйонів вклали, їй дали одразу мільйон доларів на підтримку іміджа лідера партії, щоб не крала з партійної каси, а все пішло на вибори, там ще якісь там знайомі ці вибори організовували. Ну, я скажу, що вона не пройде. Та він каже, ні, я вірю, що пройде туди-сюди. Я подумав, 20 мільйонів доларів, ну курва, це серйозні гроші взагалі, як для вітрили, як для її виборчої кампанії. І що було би дуже непогано, щоб принаймні хоча б там яка-небудь п'ята, якщо не четверта частина пішла на якісь хороші справи, коротше кажучи, треба терміново починати її любити. На жаль, вона втекла через місяць оцих от дружніх стосунків, тому що зрозуміло, що небезпека наближається зовсім не з того боку, з якого вона сподівалася. Більше ми не бачилися, і таким чином мої теплі стосунки до цієї політичної сили закінчилися, власне кажучи, нічим. І це була одна з невеликих невдач в моєму житті. Ми не змогли дьорнути з цієї партійної каси нічого. Але пару акцій проти НАТО у нас було і спільних, ну, втім більше, от без всяких вітрил, тому що на цьому можна було хайпувати, на таких от антинатівських акціях. Крім всього іншого, НАТО в ті часи по-справжньому було антиукраїнською структурою. НАТО добивало у нас рештки озброєнь, стратегічна авіація, протипіхотні міни, ракетні шахти, знищувала активно артилерійські снаряди, скажімо, рештки бронетехніки. Тобто це була їхня фішка. І натомість НАТО дуже тоді співпрацювало з Російською Федерацією. Власне кажучи, багато і тоді українців, десь десята частина хотіла вступити в НАТО. Але я казав, що, браття, коли ми доповземо до дверей НАТО, то двері нам відкриє Ванюшка кірзовим чоботом. Він там буде на вході стояти. І так воно виглядало. І насправді НАТО тоді підтримувало Росію буквально в усьому. А в чому воно її не підтримувало, тому воно не протидіяло. Більше того, я вам скажу страшну річ, це не тільки ж проти НАТО ми боролися, ми ще облили тоді, наші хлопці облили майонезом Джорджа Сороса прямо на його прес-конференції. Страшний був скандал. Звісно, тоді от за це мене, я думаю, ненавидять значно. За Сороса мене ненавидять значно більше, ніж за Дугіна, штаб якого ми пізніше підпалили. Сорос і тоді вже сильно вкладав свої гроші в розвиток ЛГБТ і гендерних програм в Україні. Це нам страшенно не подобалося, скажімо. Такого роду розвиток демократії нам не подобався. Ми завжди казали, що українські вольності на 200 років старші, ніж європейські права людини.
За вольності ми боремося, а ваших прав людини нам не потрібно. Вітрила пролетіла на виборах, само собою, як я і передбачав. До речі, ще один цікавий контакт. Тоді був такий депутат Верховної Ради і банкір, до речі, дуже здібний банкір Леонід Черновецький. Льоня Космос його потім називали. Йому, здається, навіть і подобалося оце прізвисько, яким його нагородили. І він тоді ще був депутатом, і так само він якось просить мене: заїдь, будь ласка, я хочу з тобою поговорити. Я заїхав до нього в банк, і він каже: знаєш, от мене щось помаранчеві зараз не сильно люблять, вибори наближаються, Вітрила йде на вибори, скажи їй, щоб порадь їй, щоб я йшов по її списку в п'ятірці, я дам 5 мільйонів доларів на вибори. Я кажу, да я не є видатним вітрилознавцем взагалі, вона божевільна. Він каже, ну ти попроси, ну будь ласка. Я їй позвонив, кажу, що от Леонід Черновецький, видатний соціаліст, прогресивний соціаліст, хоче йти на виборах по твоєму списку. Вона каже, та хто це такий взагалі? Просто нічтожество, ніхто і звуть його ніяк, не взяла. Я думаю, що цих от 5 мільйонів доларів не вистачило їй, щоб добрати там 0,2%, які їй не вистачило, щоб подолати бар'єр. Після цього вже все, її всі забули. Після того програшу. А Черновецький став балотуватися в мери Києва і виграв ці вибори, і став мером Києва. І вам він не подобався в якості мера Києва, ви кажете, що він багато вкрав грошей. Ну, по-перше, я не думаю, що більше, ніж нинішній мер Києва вкрав грошей. Але для мене це було добре, бо там така була ситуація, що ми тоді боролися активно, Братство боролося проти забудовників, всіх оцих незаконних. Тоді був мером Києва був Омельченко, і ми щось зупинили, мабуть, штук 20 забудов, вже туди вкладені гроші, вириті котловани, там все таке інше. І от похерили абсолютно повністю це діло. Я навіть боявся, думав, що хтось із них має мене пристрелити, зрештою. Ніхто не пристрелив. Мабуть, ви зараз сумуєте з цього приводу, але от так от сталося. І якось в ході якоїсь акції троє наших хлопців перестрибнули через турнікети в мерії, забігли на другий поверх і вручили Омельченку наш лист з протестом. І все, і потім пішли. За цей страшний вчинок, за те, що вони дали Омельченку лист і перестрибнули через турнікети, їх заарештували і посадили в тюрму. Їх ніяк не можна було витягнути. Тоді міністр внутрішніх справ був Луценко, і от в тюрмі вони сиділи дуже плотно. 8 місяців люди сиділи під слідством в Лук'янівській тюрмі, і витягнути їх було неможливо. Не пам'ятаю, який набір статей їм пред'явили. Ну, ви самі розумієте, що якщо от забігти в державну установу і дати листа чиновнику, і за це вас можуть тримати 8 місяців під слідством в Лук'янівській тюрмі, то якось воно не того. Це було все при Ющенку. При Ющенку у нас розквітла демократія, і тому от саме так все і чіплялося. І тут стає мером Черновецький. Я думаю, новий мер, з новим мером можна якось домовитися. І я дзвоню йому і кажу: слухай, мені треба поговорити, тому що от там у нас є питання. Він каже: ну, я тобі перезвоню. Тиждень не перезвонює, другий не перезвонює, третій не перезвонює. Тобто вони всі, як стають на посади, вони одразу ж забувають ваші телефони. Я кажу: добре, я почекаю. Але чекати я буду з комфортом. І я вирішив почекати на сходах, скромно, скромно, вже нікуди не забігати, скромно почекати на сходинках Київської мерії. І я сказав, що це буде очікування в східному стилі, в орієнтальному такому стилі. І ми прийшли, розстелили килими, взяли мангал, почали смажити там м'ясо, бо невідомо скільки чекати, кальян, привели навіть верблюда для того, щоб це було ще краще, вся така ситуація. І от був двогорбий азіатський верблюд, мангал, кальян. Ми там всі сиділи, грали в нарди на сходинках цієї мерії. Купа журналістів, до речі, була, все це діло спостерігала. З'являється Черновецький, відводить мене в сторону. Я йому кажу: розумієш, така от ситуація, ми ж кажу, ми ж тебе чекаємо. Ми ж така ситуація, що от треба якось наших хлопців дістати із тюрми. Ти ж тепер новий мер, ситуація змінилася, треба їх дістати. Кажу: ну добре, я зрозумів, тільки скажи, а от навіщо верблюд? Що означає <laughs> верблюд? Не пам'ятаю, що я йому відповів. Через тиждень він мені дзвонить, уже сам каже: зустрічайте завтра ваших хлопців на виході з тюрми. Каже, у мене прохання, щоб кожному вручили букет від київського мера. І, звісно, що потім на нього було багато накату. Думаю, що грошей він справді вкрав дуже багато, але він розумно, до речі, не дивлячись на дивакуватість свою, у нього був дуже успішний банк, який він встиг продати рівно за місяць до глобальної фінансової кризи, коли банки хлопнулися всі, і потім він був мером, і його навіть не змогли посадити. Тобто, ну, я не знаю, скільки він там, можливо, він там мільйонів 500 вкрав, там 150 роздав всім, щоб не посадили, але ж 350 у нього залишилося після цього. Тобто такий був симпатичний хлопець, зараз в Ізраїлі, дуже не любить Україну і співчуває Ерефії. Я шкодую, що його не посадили в зв'язку з цим. Максима Курочкіна, до речі, потім вбили. Він приїхав, якось у нього сильно погіршилася ситуація в Москві, там на нього оголосили полювання, він приїхав в Україну, тут теж на нього було полювання. Його арештували прямо в аеропорті, посадили в тюрму, і потім після одного з судових засідань на Борщаговці, там суд на Борщаговці, коли він вийшов, снайпер поцілив з сусіднього будинку його прямо в серце. І куля пробила бронежилет охоронця мента і пробила його бронежилет, він був в бронежилеті, і він помер. Цей самий Максим Курочкін, дуже колоритний був персонаж. Ну, я вважаю, що менти підставили його під кулю насправді, що до цього все йшло. Ну, але сподіваюся, що це непогане закінчення в тому випадку, якщо постріл замовили дніпропетровські євреї, а не московські євреї. Тобто, якщо це було в інтересах московських євреїв, то це погано. Якщо в інтересах дніпропетровських євреїв, то це добре. Так що буду сподіватися, що от наш нинішній сиділець знаменитий, якого це посадили вчора, скажімо, має до цього стосунок, а не оці от погані хлопці, які там досі банкують в Москві. В історії України останніх 30 років було багато цікавого із того, що ви не знаєте. Ви зовсім не так собі уявляєте історію України, якою вона була насправді. Тобто погляд збоку – це зовсім не те, що погляд знизу, а я ж дивився на все це діло знизу. Коротше, таких історій я ще потім буду розповідати багато. А зараз вам моє щире, звитяжне, українське, бадьоре амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою огідного Булгакова.